Космонавт – приклад того кіно, яке зовсім не чекаєш після анонсу, яке на початку перегляду не дуже й подобається, де ти бачиш на ролі головного героя зовсім іншого актора. Проте, водночас, це фільм, де у фіналі ти спостерігаєш ті самі фінальні титри і ти не хочеш їх скіпати. Це історія людини, почуттів, космосу, любові та часу. Історія, яка говорить на загальні теми, прості, які у більшості не треба шукати, а вони знаходяться прямо на поверхні нашого життя. Але фільм це візуалізує дуже красиво, душевно, просто та зрозуміло для кожного глядача. Всім привіт, ви на каналі ТВОЄ КІНО плюс, з вами Вадим, і сьогодні так, буде огляд на фільм «Космонавт». Сюжет тут дуже простий і чимось нагадує серію «Чорного дзеркала». Космонавт Якуб Прохаска бере участь в експедиції на орбіту Юпітера. Сотні мільйонів людей при цьому спостерігають за його мандрівкою майже у прямому ефірі. На землі його чекає дружина, ну а десятки тисяч людей у НАСА допомагають йому з його місією. Але навіть вони, оці всі люди, не допомагають йому бути одиноким у космосі. За сотні тисяч кілометрів, за мільйони кілометрів від рідної планети та будь-якої живої людини у космосі. Проте в один день він розуміє, що на кораблі, окрім нього, з'являється і велетенський арахнід – Гануш. Щоправда, не зрозуміло, чи є цей арахнід реальним, чи цей паукообразний гість просто у його голові. Може, це його глюки, хто знає. І ось цей саме Гануш, якого, до речі, майстерно озвучив Пол Дано, якого я обожнюю в оригіналі, робить все, щоб зрозуміти Адама Сендлера та залізти у його голову. Або ж Адам Сендлер сам хоче залізти у свою голову і вигадує для цього великого паука. І у цій голові є купа проблем, незавершених справ та самобичування себе. Якуб – це дуже нещаслива та зламана особа, яка заплуталась і не розуміє, що робити. Під час цих пригод головний герой не один раз розуміє свою провину через певні обставини, згадає дитинство та своїх рідних, побачить, де був неправий і як він неправильно обирав шляхи у своєму житті. По суті, нас чекає 1,5 години психологічної терапії головного героя, на місце якого можна поставити кожного з нас, бо ми всі помилялися. І по суті, окрім цих питань, подорожей у минуле та у розум героя, а також питань, що чекає Адама Сендлера у кінці цього шляху, У фільмі нічого немає. Це дуже камерна, проста та навіть, я б сказав, якась примітивна історія, яка більше надихає на зміни та розкриває глядача, а не героя. Ну і яка говорить про загальні питання та проблеми соціуму, так. Але у наш час інформаційного шума, видатного інформаційного шуму, навіть такі прості акценти виглядають приємно та свіжо. Такі фільми просто потрібні. Але це все можна було б зробити у вигляді оповідання або роману, так? І ось наступні два аспекти цієї картини і роблять цей саме фільм чудовим вибором для перегляду увечері. Це, по-перше, візуал, в якому є купа гарної, професійно створеної комп'ютерної графіки, а саме паук, пейзажі космосу, авторська візуалізація спогадів, це прям супер, ви зараз це бачите, мені цей ефект дуже сподобався. І музика. Це музика, написана Максом Ріхтером, одним з найкращих композиторів сьогодення. Музика, яка створює атмосферу, заворажує та гіпнозує. Навіть під час написання цього сценарію я слухав цей саундтрек, і він був магічним, просто якась насолода. Трішки космосу, трішки мотивації і візуалізації свободи. Це один з найкращих саундтреків за останні роки, що я чув. Ну, тут чесно вам кажу, просто шедевр. Все це і створює ту ідеальну комбінацію, яка заворажує та змушує глядача подивитися фільм до самого завершення, при цьому даруючи йому деякі корисні думки у його трішечки зламану голову.
Я відчуваю страх.
Відчуваєш, але відчуваєш і надію у цьому мудрість твого племені.
Я б порівняв цей фільм з фіналом «Інтерстеллара» та такими фільмами, як «Людина швейцарський ніж», «Куди приводять мрії» та «Клік з пультом по життю». Якщо ви дивилися хоч один з цих прикладів, ви ідеально зрозумієте, яке приємне та мотивуюче кіно ви тепер можете подивитися сьогодні увечері на Нетфліксі. Тільки дайте цьому фільму шанс, будь ласка, і подивіться його не у метро, автобусі чи на фоні, а саме подаруйте йому 1,5 години вашого дорогоцінного часу і просто гляньте його спокійно, без телефону у руці та з чистою головою. Воно того варто, я вам скажу чесно, можете мені повірити, цей фільм вартує вашого часу. Це прекрасна історія про те, що виправити свої помилки ніколи не пізно.
Оцінка суб'єктивності буде наступна. Елемент розуму – так, елемент сили – ні, елемент реальності – так, елемент простору – половинка, елемент душі – половинка, ну і елемент часу – так. Тож картина отримає від мене 8 балів з 12 можливих і є чудовим фільмом, який дійсно запам'ятовується. Ну і один з персонажів фільму каже чудову фразу у кінці: «Мрії та кошмари – невід'ємна частина життя». Так ось, кінематограф – така сама невід'ємна частина нашого сьогодення. І я рада, що космонавт зумів вразити всіх, ну або хоча б мене, і довести, що добре, красиве та просте кіно може виходити і зараз. Дуже дякую Netflix та Адаму Сендлеру за цю неймовірно приємну подорож. Дякую величезне. У кінці я хотів би подякувати Ярославу Левченко, Звероїду та Павлу Е. Мега-ультра подяка йде, як завжди, Миколі. Дякую, Микола. Ну і окремо хочу привітати Дмитра Володимировича та його дружину Дар'ю. Ну і всім людям величезна подяка, хто донатить на картки Монобанку. Ваша допомога, мотивація, ідеальна мотивація для мене. Дякую вам величезне. Якщо вам сподобалось це відео, буду радий вашій підписці та лайку. Якщо є думки, буду радий вашому коментарю. Ну а так допомагайте армії, бережіть себе, любіть кіно та космонайте.